Доброго дня усім! Сьогодні готую пиріжки з капустою для своєї родини і ділюся з вами рецептом. Для початку нам потрібно буде обсмажити квашену капусту до золотистого кольору. В процесі обсмажування додаю до неї трохи солі, пару чайних ложок цукру та чорний мелений перець. Хто любить, можна додати ще пару столових ложок томатної пасти. Поки капуста вистигає, займаюся тістом. У миску вже поклала 2 яйця, 200 г сметани, додаю 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку соди. Перемішую. Ще знадобиться пів склянки молока та 2 столові ложки олії. Зазвичай таке тісто готую на кефірі чи йогурті, але оскільки на той момент його не знайшлося в холодильнику, тож замінила його сметаною. Отже, рідка основа тіста готова. Тепер додаватиму порціями пшеничну муку і замішуватиму тісто. Воно повинно вийти досить тугим, але разом з тим не буде липнути до рук і буде дуже еластичним і приємним на дотик. Цьому сприяє в тому числі і легке відбивання тіста. Начинка вже прохолола, вона лише злегка тепла, тож можна переходити до формування пиріжечків. Беру частину тіста і формую із неї довгу ковбаску. А потім відщипую частинки і скочую невеликі кульки. Кожну кульку, розкочуючи, перетворюю на круглу пласку заготовку для начинки.
А далі ліплю у формі вареничка і ось так, притискаючи руками з обох сторін, формую пиріжок. Тепер обсмажуємо з обох сторін і смакуємо. Ця страва смачна, ситна і легка у приготуванні. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх близьких. Нехай вам щастить і до нових зустрічей!